От у мене пару підписників пишуть мені, щоб я написав, скільки коштує переночувати в Києві, якщо ночувати не в Києві, ой, ночувати не у знайомих. Ну я, наприклад, дійсно я ночую зараз не в знайомих, я ночую сам по собі. І я зняв хостел шестимісний, він спільний, там проживають і дівчата, і хлопці, тобто дві статі. Якщо це когось не дуже, скажімо так, напрягає, ви можете спокійно зняти в хостелі номер за 144 гривні, що я сьогодні зробив. Знаходиться він на Майдані Незалежності, там, де пошта, ось велика статуя, яку всі знають. Ось глобус напроти пошти він знаходиться. З другого боку знаходиться Макдональдс. Ось Макдональдс. І там всі будівлі з правого боку знаходиться хостел Булгаков. Ціна на сьогодні там в будній день 144 гривні. Я зняв і зараз сюди йду ночувати. В принципі, ніяких проблем немає за 140 гривень переночувати. Це недорого. Тобто, якщо ви хочете 3-4 дні погуляти в Києві, ви можете зразу зняти собі на 4 дні цей хостел, він обійдеться вам приблизно там 500 гривень з копійками, ну десь біля цього. Ви нормально відпочинете, побачите місто, і вам, я скажу так по-чесному, більше грошей піде набагато на харчування. Звісно, якщо ви не будете харчуватися в Макдональдсі або в суші, ось тут на Майдані Незалежності, а будете це робити саме в Сільпо, як я показував в попередніх відео, тобто в АТБ. Чому Сільпо, то, або Новус той самий, тому що там можна купити, як я казав раніше, продукти зразу на місці, підігріти їх в мікрохвильовій печі і поїсти. От я взяв, наприклад, рисову кашу 100 грам, вона коштувала 25 гривень приблизно. Взяв тюфтельки м'ясні, вони коштували 34 гривні 100 грам. Взяв салат з овочів, він коштував приблизно гривень 25. Я ж не пам'ятаю точно, але це такі ціни приблизно. Ну, взяв кусочок хліба, там буханочку, маленьку випічку Сільпо, вона дуже смачна. Ну, це не дуже дорого, якщо ви будете харчуватися саме от в таких закладах. Бо якщо ви будете йти в Макдональдс, ви захочете купити якийсь бургер, він буде коштувати там гривень 140, і ви ним одним не наїстеся. Тобто, якщо ви багато гуляли, спалили багато калорій, ви залишитесь голодні. Але зараз тема у нас Булгаков, готель, о, хостел. Я показую вам, де він знаходиться. Ось ви бачите Макдональдс тут, ось зупинка. І ось знаходяться двері хостела Булгаков. Ось воно так виглядає. Тут ще ось такий знак. І я зараз тут буду ночувати за 144 гривні. Зараз позвонимо. О, позвонив.
Все, чекаємо, хай мені відкривають і буду поселятися. Місце тут шикарне, вигляд відкривається на Майдан Незалежності. Тому ви тут не пошкодуєте стосовно вигляду точно.